Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. п'ятнадцять разів ворожі дрони атакували Харків годину тому. За попередньою інформацією, під ударом опинився Новобаварський район міста та передмістя. Мер Харкова Ігор Терехов сповістив про пошкодження будинків у приватному секторі. Згодом стало відомо про ще один удар бойовим дроном по Шевченківському району міста. Унаслідок обстрілів є постраждалі. Через російські безпілотники сигнал повітряної тривоги лунає у кількох областях, де саме можете побачити на власних екранах. До відбою залишайтеся в укриттях. Під час останнього нічного удару Р Ф над заходом України літали китайські розвідувальні супутники. За інформацією порталу «Мілітарний», шпигували щонайменше три ес ей ар-сателіти. Аналітики порталу зазначають, що китайські супутники стеження пролітають не тільки над західними регіонами України. Загалом орбітальні параметри дозволяють здійснювати роботу над Україною понад шести десяткам різнотипним супутникам ка ен ер. Вони можуть виконувати оптичну, радіолокаційну та радіоелектронну розвідку. У повітряному просторі Білорусі за останні чотирнадцять місяців зафіксовано щонайменше сім сотень російських Б П Л А. Зазвичай вони рухалися з території Росії в Україну чи країни НАТО, скорочуючи таким шляхом свій шлях. Приналежність таких дронів часто не називають, хоча найчастіше це збігається з російськими масованими повітряними атаками на Україну. Дані поширили журналісти білоруської служби «Радіо Свобода». Лукашенківська влада старанно приховує інформацію про такі інциденти. Невідомо і про факти оповіщення людей у Білорусі про небезпеку російських безпілотників. Масованих відключень електроенергії в Україні наразі не буде. Інформацію про ймовірні вимкнення поширювали сьогодні багато телеграм-каналів, але вона не відповідає дійсності. Про це повідомила прес-служба «Укренерго» і застерегла, що такі фейки візуально стилізовані під офіційні повідомлення Міністерства енергетики. Окрім цього, вони містять посилання на «Укренерго». Це чергова маніпуляція на чутливій темі, підкреслюють енергетики. Унаслідок нічної атаки сьогодні перебої зі світлом зафіксовані у значній частині Запоріжжя, Сумській та Чернігівській областях. Наразі ситуація в енергосистемі України лишається стабільною і контрольованою в усіх регіонах України. На російські удари по Україні відреагувала верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас. У соцмережі Ікс вона наголосила, що терористичними актами проти українських цивільних та інфраструктури Росія маскує свій невдалий літній наступ на полі бою.
Hard to tell. Uh, prospects of uh, peace you see with every Russian airstrike.
Каллас повідомила, що Євросоюз і надалі підтримуватиме Україну і проанонсувала, що Брюссель готує наступний пакет санкцій.
Well, I, I stand ready for all the talks uh, and uh, also diplomatic solution. It's clear that
Росія не зупиниться, доки її не змусять, підсумувала Каллас.
Глава Ем Зе Ес Литви Кястутіс Будріс закликав Європу покласти край імпорту російської нафти та газу. Про це він написав у соцмережі Ікс після останньої російської атаки по Україні. Він зазначив, що країна-агресорка знову націлила ракети та безпілотники на цивільну енергетичну інфраструктуру України і продовжує втілювати свої терористичні завдання – заморозити і заморити голодом, щоб підштовхнути до капітуляції.
We have this general understanding that it's much needed. Of course, we have to expand this. Uh, you know, to explain that it's
Він наголосив, що Росія не шукатиме миру, якщо її не змусити до цього. І саме відмова від російських енергоносіїв є одним із важелів впливу, переконаний очільник Ем Зе Ес Литви. Троє людей загинули в Ірландії та Франції внаслідок шторму Емі, який приніс із собою потужні вітри та дощі. Через буревій, який також налетів на Велику Британію та скандинавські країни, в Ірландії та Північній Ірландії десятки тисяч людей залишилися без електрики. Перебої зі світлом і в Норвегії. Негода негативно вплинула на транспортне сполучення. З перебоями працює автомобільне, залізничне та морське перевезення. А в Шотландії на рух поромів. Подекуди дороги заблокували повалені дерева. На сонці знову зафіксували потужний спалах. Землю може накрити нова магнітна буря вже на початку наступного тижня. За даними Британської геологічної служби, геомагнітне середовище поступово стабілізується після збурення, що триває ще з двадцять дев'ятого вересня. Його інтенсивність сьогодні знизиться до рівня джі один. Це слабка магнітна буря, але швидкість сонячного вітру досі залишається підвищеною через вплив корональної діри. Проте третього жовтня на сонці стався новий спалах. Фахівці прогнозують, що чергова магнітна активність може розпочатися вже на початку наступного тижня, у другій половині понеділка або у вівторок. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.